Вітаємо на каналі туроператора Альянс. Поговоримо про готель Juju Premier Palace. Готель, який користується дуже високим попитом. Останні роки, особливо коли готель зробив реновацію, хоча він не дуже старий, але все ж таки вони, окрім того, що зробили косметику суттєво, тобто виглядає загальні зони користування такі дуже свіженькі, вони ще зробили зміни в плюс стосовно своєї концепції. Вони розширили, додали імпортний алкоголь в свої бари. В них додалися бари з фрешами, додалися невеличкі такі кафетерії з гарною випічкою, з кавою, тобто розширили свою концепцію по харчуванню, по напоям. Готель має дуже вдалу локацію, як на мій погляд, він знаходиться в кінці містечка Більдібі, прямо поруч з горою, це дуже мальовничі види. Навіть якщо, до речі, от то в цьому готелі, як і в більшості, є номери Mountain View, да, і Sea View, то скажу, що навіть обираючи, бронюючи Mountain View базову категорію, дійсно види дуже гарні, поруч гора, якби можна сміливо цю базову категорію бронювати і нічим не гірше, чим вид на море. Гарний широкий пляж. На пляжі представлені павільйони за додаткову плату сервісом. Єдине, що так як готель знаходиться в Більдібі, а вже ж при заході великі валуни. Тобто тут однозначно аквашузи. Ну, готель вирішив це питання за рахунок того, що вони зробили як такі втоплені понтони залізні, які вкриті таким спеціальним настілом, щоб він був не слизький, з поручнями. Тобто по цим понтонам можна спокійно зайти в воду, там не одразу, ну, для діточок а вже ж буде вже глибоко, а для дорослих це можна спокійно зайти і далі там вже не буде такого каміння пливти. Тобто це зручно і незважаючи на те, що пляж кам'янистий, за рахунок ось цих декілька ось таких понтонів топлених, досить комфортно заходити. Готель має величезний басейн центральний, має ще басейн з аквапарком, невелика кількість гірок, але вони і для дорослих, і для діточок.
Є ще окремо в них додалася йога-студія. Вони проходять безкоштовно за певним розкладом, но в них там, як з їх слів, дуже класний тренер, тому цей клас прям користується попитом серед туристів. Готель рекомендую, ще не сказала про номерний фонд, окрім того, що має гарні види з номерів, навіть Mountain View. В кожному номері є досить великий балкон, а в деяких навіть такі тераси. І сам номер великий, дійсно великий, навіть якщо розміщення двоє дорослих плюс двоє діточок, там достатньо місця, окрім того, дуже великий санвузол, там і ванна, і душ, ну тобто немає взагалі відчуття, що недостатньо простору навіть в базовій категорії номери. І є в них ще двохповерхові номери, це взагалі для туристів, для великих родин або для туристів з діточками, яким недостатньо одної кімнати, то в цьому готелі їх є певна кількість і вони досить активно бронюються. Готель однозначно рекомендуємо, гарна якісна п'ятірка, я б сказала, що для софт-відпочинку, з гарним харчуванням, з компактною територією, стильними номерами. Тобто для тих, хто цінує комфорт, маленькі досить території і неймовірні краєвиди.